Доброго дня, друзі! З вами сьогодні я, Надія, місія Слово Боже. Поговоримо про Пасху. Ми вже знаємо, що Пасхи є три. Перша Пасха – це єврейська Пасха, друга язичеська і третя – це християнська Пасха. Перша Пасха єврейська, коли євреї вийшли з Єгипту. Вони склали договір з Богом, принесли у жертву ягня Богові і помазали двері кров'ю для того, щоб янгол смерті не торкнувся їх. І вони таким чином склали заповіт з Богом. З'їли м'ясо запеченого ягня з гіркими травами і прісним хлібом. І Мойсей повів євреїв з єгипетського рабства. Таким чином відбулася Пасха. Єврейський народ, який не прийняв Ісуса Христа, і досі так святкує Пасху, але це вже тінь минулого, і Бог розірвав старий заповіт. Язичеська Пасха – це коли різні люди вибирали собі богів і склонялися перед ними. І навіть приносили їм жертву, різну їжу, навіть людей. Ставили яйця, кров людей проливалася на яйця. І коли узнали, що є живий Бог, люди все одно не хотіли вірити в Боже Слово. Стали готувати їжу, випікати випічки різні, красити крашенки червоним кольором, як кров, і називали це Пасхою. Але це є гріх, і люди із-за цього страшного гріха, як Господь пише, часто хворіють і навіть помирають. І третя Пасха – це християнська Пасха. Це Пасха нового заповіту. Це Ісус Христос, який віддав своє життя за нас, заплативши ціною свого життя. І це є справжня Пасха нового заповіту, тобто договір, який склав сам Господь Ісус Христос. Але договір був складений через хрест, на якому розп'ятий Син Божий, Агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу. Він і є наша Пасха. Також Він є Слово Боже. І це для людей хліб, який людям треба їсти щодня, щоб не померти. І якщо ми будемо їсти хліб Божий, будемо причетними до тіла Ісуса Христа і Його крові, то ми не помремо. Смерть не торкнеться нас, і ми будемо жити вічно. Амінь. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Він і є наша Пасха. Алілуя!